Добрий ранок! Настав час розказати про оце місце, в якому проводимо дуже багато часу. Іноді не дуже багато, але все одно. Е, як ми казали вже в якомусь із відео, необхідність мати машину – це, мабуть, єдиний стереотип про Америку, який виявився е, реально правдивим. І тому вирішив трохи розказати про те, що таке мати машину в Америці, як її можна придбати, як її обслуговувати і все таке інше. І думав я просто зняти відео, а виявилася нагода, як його почати. Вчора я е, виїжджав і бачу, мені машина видала такий знак, зараз вам покажу. Показує low tire pressure. Таке вже... Таке вже було, бо іноді на холодну температуру знижується тиск у шинах, і я думав, окей, трохи підкачав, а потім побачив, що одна із шин у нас з сюрпризом. Зараз я так став, що цього не видно, але я тут додам фотографію. Коротше, наїхав я на якийсь шуруп і приїхав це зараз виправляти на шиномонтаж. В них, на жаль, на сьогодні вже нема місць, щоб записатися, але написано на сайті, що можна прийти і просто так вони зроблять без запису, тож я спробую піти це зробити. Воу. Пройшло півтори години, зробили безкоштовно, до речі. І це добре, тому що мені все одно в наступному місяці треба буде змінювати шини, або може і раніше. І ще він сказав, що прийшов час змінювати е, гальма. Тож, мабуть, у це відео я взагалі додам повний сервіс авто. Ще треба поїхати наступного тижня поміняти масло, тому розкажу саме, скільки все це коштує. Я думаю, якби вони не зробили безкоштовно, це, мабуть, коштувало б доларів п'ятдесят, бо я чув, що іншим людям робили так. І, але якщо в них е, купуєш шини, вони тобі будуть завжди їх е, цю вулканізацію, це так називається? Коротше, будуть це робити безкоштовно. А я поїхав додому. Оп.
Сьогодні новий день, а насправді вже наступний тиждень. І на вулиці спека тридцять два градуси, а я йду пішки. Увімкнув собі годинник, що в мене воркаут, outdoor walk. І... Ой, як сонце сяє. Коротше, розкажу вам про продовження а, сервісу машини. Сьогодні вранці я відвіз машину на Oil Change. Я завжди їжджу на, до офіційного, офіційного ді-, е, дилера Mitsubishi. Не тому, що я такий fancy, а просто це а, раніше було до нас найближче місце, і потім я вже вирішив, що а, хай буде вже там. До речі, ціна навіть дешевша, ніж а, в інших місцях. Отут я підставлю точну ціну, але е, заміна масла, е, мастила, оливи була десь приблизно е, сімдесят п'ять доларів, і ще п'ятдесят я заплатив за заміну е, фільтру повітря на двигун. А коли ж я був там на сервісі, мені сказали, що в мене на задніх тормозних колодках залишилося два міліметри. І я знав, що мені їх треба міняти, але не думав, що е, вже так швидко. Я взагалі про це забув. Взагалі пишуть, що це, треба це робити кожні тридцять п'ять тисяч міль, а у нас вже сорок п'ять, тож, коротше, я вирішив, що не можна більше чекати. І відвіз на той, на той самий сервіс, а, де мені робили вулканізацію, витягували цей шуруп, який ви бачили тільки що у відео. І вони сказали, що можуть сьогодні зробити, але треба машину там залишити, бо вони чекали ці, е, колодки. Але від нас п'ятнадцять хвилин пішки, тож я залишив машину і ось іду назад вже забирати. Розповім вам, скільки це коштувало е, зараз, коли туди дійду. Ось стоїть. Зараз подивимось, чи буде щось видно, чи ні. У-у-у, дивіться, нові ротори. Все нове. Це я колись пошкрябав. Але дивіться, яке там все нове, чистеньке, красивеньке. Сказали, що на передніх ще є п'ять. Та що ж таке сонце? Що на передніх ще є п'ять міліметрів, а, і треба замінювати на трьох. Я думаю, я точно не знаю, я думаю, це ще декілька місяців. Можна почекати. Ох! Яка спека всередині.
Все це добро вийшло шістсот тридцять два долари дев'яносто сім центів. Немало. Так, що мені е, замінили? Ротори. Я не знаю, як буде українською. Brake rotor. два по сімдесят доларів, сто тридцять вісім дев'яносто шість. Набір тормозних колодок вісімдесят п'ять доларів. Е, робота сто дев'яносто чотири. Коротше, в сумі вийшло шістсот тридцять два долари. Ось так, отак я поставлю вам. Можете почитати, що там скільки коштувало, якщо ви розберетеся. Дали такий сертифікат. А, гарантія. Виглядає як свідоцтво про шлюб, але <laughs> блакитне. Це відео було б неповним, якби ми вам не показали, як виглядає процес вибору та покупки машини. Ми не <laughs> покажемо, як виглядає процес покупки, бо купувати ми поки що не збираємось, але ми так думали, що нам, мабуть, в цьому році вже треба буде додавати другу машину, бо багато різних справ, коли нам треба бути у різних місцях. Тому ми починаємо потроху дивитися, поки що так тільки дивитися, і вирішили вам також показати. Приїхали туди ж, в цей мереж... до цього ж мережевого дилера, де я купував машину. CarMax. Я думаю, якщо ви живете в Америці, в вашому місті теж є. І покажемо, який є вибір і що скільки коштує. Погнали. Да, оце мінус приходити влітку, тому що всі машини нагріваються всередині. Взагалі неможливо. І, до речі, вони майже всі тут відкриті, можна прийти і сісти. Можна піти попросити на тест-драйв її взяти на двадцять хвилин, або навіть тут є тест-драйв на добу. А як, я й не знаю, які там умови. Безкоштовно, але, мабуть, може якийсь задаток треба вносити. Коротше, але коли отак ходиш, сідаєш в машини, після п'ятої десь вже всі однаково виглядають і вже дуже важко.
Незалежно від ціни.
Да, що, що, дуже важко щось обрати. Ну, ходімо туди подивимось, які є.
Давай.
А, на, на CarMax тут всі машини а, не биті. Ну, тобто, вони можуть бути такі, іноді написано, що був accident, такий, що там, наприклад, бампер просто поміняли, але ніяких механ- механічних нічого не буде. А, як це сказати?
Пошкоджень?
Пошкоджень. О, отак, так, не буде.
Механічних пошкоджень не буде.
Я не знаю, як в інших штатах, а у нас в Орегоні у ці Subaru Outback таке відчуття, наче, наче це найпопулярніша машина. Вони та джипи. До речі, зараз подивимось.
А, так, тут двадцять дві тисячі пробіг, це десь тридцять п'ять тисяч кілометрів. тридцять три коштує, дев'ятнадцятий рік. Теж є багато чого. О, світлий салон.
Всередині нормально.
Да.
Чистенько.
Але мені Subaru якось не дуже подобається. Ой, він так пахне, наче там хтось Айкос курив в ньому. Я би так сказав, що, мабуть, зараз за тридцять тисяч або тридцять п'ять можна взяти машину з пробігом таким до сорока тисяч міль і якусь е, непогану, типу там роки чотири її буде. І це буде не седан, а оцей такий кросовер зручний, що ви зможете там в п'ятьох е, їздити доволі комфортно, і ще й буде е, нормальне місце для усіх ваших е, продуктів із Costco або для дитячого його візочка. Так, дружина знайшла ще щось цікаве.
Та один градус по Фаренгейту.
Це от стільки по Цельсію.
Боже, дивіться, який тут. Тут якась, мабуть, дівчина їздила.
Ох, як там жарко всередині.
Нормально, отлична погодка.
Але це вісімдесят тисяч, це вже з сімнадцятого року вісімдесят тисяч.
Да, багато.
А, ну це ми так їздимо. Так, якщо вже казати про Орегон, це буде або Subaru Outback, або такий джип. І джипи такі, вони, в принципі, прикольні, але в них всередині як в тракторі. Я не знаю, <laughs> коли сідаєш, але прикольно, що можна оце все дах зняти, все це двері познімати. І тут десь якісь, я точно не знаю де, але якось, може, ці, якось там відкрутити дуже легко. Як ви вже зрозуміли, тут машини всі БУ, але є такі БУ, що наче вони іноді взагалі буває там одна тисяча пробіг. Тобто це, я не знаю взагалі, як вони... Таке відчуття, що хтось купив машину, потім не платив кредит, і в нього її через два <laughs> місяці забрали. Або, може, це якісь машини, які були десь у ди-, дилерів нові, і їх там трохи поїздили на них на тест-драйвах, і вони вже вирішили, що їм легше так їх перепродати. Я не знаю, коротше. Це мої все догадки. Так, оце така, як нам подобається, як ми дивились. двадцять третій рік Audi к'ю п'ять Premium. А, дуже погано видно, але там п'ять тисяч пробіг. Їх якось в якийсь день їх було тут три або чотири однакових.
Нормально.
Ну що, вони всередині якось нам найбільше подобаються оці Audi.
Але якби оце було не блискуче, а матове, було б краще.
Так, може. Тут ціна не написана, але ми дивились, вони наче сорок дві тисячі коштують, да? Щось таке.
А наче так.
Окей. Можна ще таку величезну подивитись. Всередині тут, мабуть, три ряда. Зараз подивимось. Так. вісімнадцятий рік, Expedition Max, сімдесят шість тисяч пробіг, тридцять шість тисяч коштує. Ой, такий просторий. А!
Три ряди, і ще такий величезний багажник. А може, що так зробити? Ой! О! Сідушка. Це взагалі такий, можна дитячий садок цілий возити. Але зручно, непогано. Ну, така машина, вона велика, вона має сенс, коли тільки коли є багато дітей.
Височенько.
Ну і, звичайно ж, неможливо розповідати в Америці про машини, не розповівши про траки. Це ми маємо F, о, вибачте, Ford F сто п'ятдесят, найпопулярніша машина в Америці. Подивилися достатньо.
Ні.
Є багато людей, хто їздить лише на траках, наші знайомі деякі е, полюбляють. Ну, я нічого проти не маю, але
Ні, це прикольно. В своїх цілях дуже прикольно.
це так, це дуже. Але мені здається, що якщо одна, наприклад, машина в родині, то краще, щоб був не трак.
Ну да. Ну, а якщо у кожного своя, то і трак нормально.
Воно прикольно так, високо в ньому сидиш. Так, що ще? Треба ще якийсь седан показати. Ходім пошукаємо.
Там є ціна просто.
Так, ще один Ford. Теж. А, це вже Focus. О, чотирнадцять тисяч. дванадцятий рік. Ну, всередині Ford як Ford.
Ні, нормально салон.
А, гарячий.
Давай, Ягуар от за тобою. Реально всі тепер однакові, що Форд, щойно, що Ягуар.
Так. Це означає, що все, треба, треба йти додому. Е, я коли думав, яку я хочу собі наступну машину, так важко е, обрати, бо думаєш, треба і електромобіль, а одночасно треба і велику, а одночасно треба і якусь, щоб можна було кудись поїхати, е, де нема дороги. Ford Bronco. Мені вони подобаються, особливо ті, які такі подовжені. Так, це у нас... О, до речі, як я і казав, одна тисяча <laughs> пробіг, двадцять третій рік Ford Bronco, сорок п'ять тисяч коштує. А, а, ну він на ручній коробці. В нього одна тисяча пробіг.
Да, тут все, все ще запаковане в плівках.
Цікаво.
Угу.
Такий новенький всередині. От він на... Так, от сісти в нього, він набагато приємніший, ніж Ford, наприклад. І тут теж можна дах зняти.
Mm.
Один лайк, і я зараз це зроблю. Роблю з вас лайк.
Коротше, це може зробити. І навіть, навіть не обов'язково машину для цього купити.
Ого.
Але він прикольний, реально. Навіть, до речі, цей на дві двері. Двоє дверей. сорок шість тисяч. Ну це, я думаю, ну, за сорок шість тисяч, враховуючи, враховуючи те, що це е, нова машина взагалі.
Ну, він прикольніший, ніж джип.
І, до речі, на відміну від джипу, в якому теж знімається дах, тут він такий з шумоізоляцією.
Угу.
До речі, те, що написано одна тисяча, це значить просто, що менше, ніж одна тисяча. Може, він взагалі новий? сто дев'яносто шість міль, диви.
Може.
Тобто триста кілометрів. Це хтось як один раз поїхав з Києва до Полтави і не доїхав, і вирішив продати машину, да? Це приблизно так? Оці нові Hyundai Ioniq, мені так подобаються їх фари. Не знаю, чи видно чи ні, ці такими квадратиками. Всередині вони, якщо чесно, прикольніші, ніж Tesla. Бо ну, все одно такий футуристичний вигляд. Багато електромобілів чомусь досі, як наче занадто футуристичні якісь всередині. І, якщо чесно, от ми дивилися Тесли, то нам е, не подобається їх інтер'єр. Ну от зараз сядемо в одну. Наче в Теслі оце, що лише такий екран один, не знаю, занадто мінімалістично. Після того, як посидів в десяти або п'ятнадцяти машинах, які всі вже виглядають однаково і всі однаково всередині пахнуть, <laughs> особливо коли така е, спека на вулиці, дуже приємно повернутися в свою, сісти, де ти вже все знаєш, де е, під тебе вже підлаштовано сидіння і, і взагалі все. Тож, о, ми так і зробимо, наче в нас є інші варіанти. В принципі, такий вибір машин. Отак може прийти, порівняти різні, подивитися, які вони є, які вам подобаються. Зручно, що можна прийти і до тебе не підбігає одразу якийсь консультант, а можна просто посидіти в різних машинах, навіть, можливо, в якихось, які ви не плануєте купувати, а просто порівняти їх. Іноді бувають ситуації, коли контент сам себе <laughs> створює. Вчора ми були на Кармаксі, показували вам, як можна обрати та придбати нову машину. І сказали, що нам ще треба шини нові поставити, але ми це зробимо трохи пізніше, е, бо ми тільки поміняли тормози, на то витратили шістсот доларів, на масло, і на шини ще вісімсот, думаю, ну за, за два тижні зробимо. Пройшло десять хвилин, а може і не пройшло. І ми випадково наїхали на якусь штуку.
І що сталося, як ви думаєте? Все, гаплик прийшов повний, вже нікуди ми після того на тих шинах не поїхали. Зараз покажу, як це виглядало. Таке сталося. Ні, може, на камері не видно, але все, гаплик стався. Я вперше в своєму житті поміняв колесо, поставив запаску. Одразу ж поїхав у шиномонтаж, але там не було таких, щоб по розміру підходили. Було тільки все одно на сьогодні. І мені ті не дуже сподобались. Коротше, я знайшов інший шиномонтаж. І вже зараз їдемо, поставимо нові шини, і вже, і це вам також показуємо. По-, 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 покажемо.
Three hours later.
Подивіться, нові шини, все чудово, треба буде трохи помити диски, але взагалі член супер. Тепер можна їхати. І ще поміняли а, а, дворники. Нові шини, нові гальма, нові двірники ще поміняли на вікна, шістдесят доларів вийшло. І таке відчуття, <laughs> що сів у нову машину. А я тільки що ще заїхав, купив новий фільтр повітря для салону, а також спробую якось поправити те місце, де нам у скло прилетів камінець. А, шини вийшли вісімсот двадцять доларів за всю пару з встановленням і з утилізацією старих. Тож <laughs> в сумі за, за тиждень ми витратили скільки? Десь тисячі півтори, навіть трохи більше на все це, тисячу сімсот. Але тепер відчуття як в новій машині. І це чудово. Дуже, дуже приємно. А тепер вже точно кінець відео. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк. Також є багато цікавих відео у нас інших на каналі. Тож побачимося ще.